Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. У мене купа справ сьогодні, треба багато що купити, але я вчора на прямому ефірі сказала, якщо ви можете, йдіть в храм. Я така сьогодні встала, я йду в храм. І в мене такий список оцих. Юля, тако, коли ти будеш це встигати? Пофіг, я йду в храм. Дуже гарна служба була, як завжди, всі служби гарні. І йду зараз дивитись покривало на диван, тому що коли дитина приїжджає, вона все одно щось може замизгати. І легше попрати якесь покривало на дивані, ніж всі оці наволочки. І це вже Наталі мені каже, ну, ти подумай, що все одно воно після прання вже не та якість, розумієш? Плюс простень, а може просто в мене є подушки. Ну, коротше, буду по ходу показувати вам ціни на оце все. Ви собі порівняти зі своїм містом, зі своєю країною, можливо, вам буде цікава ця інформація. Ви собі зрозуміли, я гуляю в кептарику. У нас 28-30 градусів, і все рівно я одягаю кепку, тому що якщо хоч трішки перегріється в мене голова, я вже така, знаєте, мене на сон десь тягне, мене і так тягне постійно на сон. Я, знаєте, де стою, там можу спати. Не то, що сидячи, вже стоячи навчилась спати. А тим більше на сонці. Це не дуже добре. Плюс і для очей, знаєте, для шкіри, яким би ви кремом не намазюкались, 50 захист візьміть, його вистачає на 50 хвилин. Все, ну там написано прям. Тобто кожен раз вставати, мазатись кремом, ну, треба сумку набирати той крем. У мене спина хвора, мені треба по мінімуму. Сьогодні я от з такою сумочкою. Уявляєте, я вже давно з такою сумочкою не ходила. Звичайно, в мене є сумка, яку мені подарували, вона розкладається, робиться велика, тому що їсти прийдеться купувати, ясна справа. І треба буде кудись все складати. Просто я вже, чесно, задовбалася буду з рюкзаком ходити. Мені не подобається, тому що спина вся мокра. Та й так мокра зараз буде. Так, я десь проходжу. Я взагалі на цю вуличку не збиралась, тому що тут, бачите, магазини одягу, взуття, для діток багато всього. Це є центральна вуличка, але мені треба спитати зараз за комарниці, це сітки на вікна, і мені треба виходити на цю вулицю. Я пішла в діагональ, я вам покажу, як карта Google показує, як сюди йти. Я просто з осміху вмирала, тому що Google карта, вона малює неймовірно, що, можливо, ще в Подгориці більш-менш, в Барі це просто обходити треба в 4 рази довше, ніж взагалі можна дійти. Тому ви, коли вмикаєте Google карт, тут в Барі обов'язково роздивляйтесь самі карту і прокладайте самі шлях, тому що ви задовбаєтесь ходити. Воно все одне біля одного, але Google карта вирішує, що ви спортсмени і вам треба обійти все в 2 рази довше. Дивіться, які в нас тут є. От така простирадло 2,20 на 2,40 коштує 6,80. Ну, воно таке, знаєте, твердуватеньке.
Da, očito, kad se Стирает lepo.
А добре прати можна, так?
Да, да.
Да? Ясно. От дивіться, скільки кольорів різних. І є на 140, да? На 140 теж є.
Ima.
104,10 і на 160.
140, 160, 200.
А коліко кошта? Істо?
Ne, меньше.
Менше.
5,50, 160.
5,50, це 160 на 220.
140 bude 4,40, da.
140. 4,40 буде, ага, ціна, я зрозуміла. А це що, рушники? Це в баню? Хамам?
Ne, to je stolnjak kad.
Ні.
Da.
Скатертина, все зрозуміло. А скатертина скільки коштує?
Ne дорого.
А, тут написано.
3,95. Da.
3,95.
Euro i 95, 130 puta 130, malo, nije veliko.
А взагалі, от 130 на 130. Угу. Тут в них і нитки, я дивлюсь, продаються. Ну, коврики під це тут такі дорожчі, але хороші. Дістала ж звідти. Я вам кажу, що чорногорці дуже високі. І чорногорці взагалі самі високі. <laughs> Вони розуміють російську.
Da, razumijemo sve.
Да. Дивіться, це покривало на диван.
Da, только na gdje se sjedi.
Ага, це тільки для, щоб сісти. Ну, трошечки не буде з'їжджати.
Da, i onda ovo ovako stoji, ne bježi, pa širi, veliko nema, samo ovo.
Угу. Малі, мені треба шире. Да, велико. Нема. Угу. Взагалі чорне це непогано. Єдине, що для
Da, ovo je isto super.
зйомок не дуже добре. Воно буде поглинати, знаєте, так трішки пасмурно. Я хотіла, якщо вже накривати диван, щоб під час зйомок було вам трішки веселіше. Ні, ну воно таке істо.
Nije, on je širi.
Ну, може, чуть-чуть шире. Чуть, ні, в мене велико.
Širi.
Да, в мене 95, по-моєму. Рушнички 5,90, 2,50, отакі невеличкі. Одіяло 20 євро. Ці непогані такі. Але вони будуть скользати. Але такі хорошенькі, ви знаєте. Так, отакі 2 на 2. Якщо нічого не знайду.
Da, to je super. Da.
Ну, бачите, пупирушки трошки йдуть, сіри теж.
Siva, odlično. Nova.
А тут малюнок іде, ага. 2 на 2. Ось так називається цей магазин. Я тут купувала смітник, там такий набір разом. Тобто є що тут вибрати. Але я розумію, чим більше синтетичне, тим воно більше скатуватись буде після прання. Дивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Розцвіла. Чи буде цвісти, я не пам'ятаю, як вони цвітуть. Юля, давай на переход, а? Давай вже не будемо під машину кидатися, тут їх і так мало. Скаже, господи, ми і так, понімаєш, 2 на 3 їздимо деколи, і то ще біжить під ту машину. А я вирішила скоротити дорогу і пішла через базар. Я навіть не знала, що там є вхід збоку, що можна просто так пройти через нього по діагоналі. Дивіться, тут пакетики продаються, якщо комусь треба. Так розумію, що навіть міцні.
Бо те, що в магазинах дають навіть, то воно рветься швидко. Взагалі, я би вам порадила купити таку сумочку, яка використовується. Вона складається, використовується, тому що це дуже погано використовувати ці пакети. Koliko košta? Приятно. 2 і по 2,50 отакі яблука. Нічого собі ціна. А koliko košta Paradise? 2. Ну, дивіться, 2. Бачите? А? Новинарка. <laughs> Ютуб. Да. Тобто, розумієте, да? В Албанії отакі, що вже вони покоцані будуть, по 70 копійок. Це і то максимум. Я розумію, що витрачати бензин, щоб купити лише помідори, ну, звичайно, воно невигідно. Але в магазинах помідори євро 19, я бачила. Ну, чомусь на базарі тут дорожче. Ну, бачите, не так багато людей, але люди купують, все одно приходять, тому що тут вони вирощують самі. Можливо, якщо ви не місцеві, ви подивіться, яка краса. Мать моя жінка. Дуже гарно тут все.
Sve su ti super, ćao. Kakve si?
Чао!
Sve ti je svježe, znači sve ti je lijepo.
Я вже не забравила. Оце koliko košta? 5?
Jednu ili dvije?
Ладно, не буду загружати.
2,50.
2,50. Малина. Я просто в ауті. Юля, все. Вала. Дуже гарні. Отут, звичайно, фрукти просто супер. Ну, так вони ставлять ціну, тому що вони самі вирощують. Може, це перепродають, ніхто не знає. Просто, щоб ви зрозуміли, я теж побігла на базар купити дешевше колись. Така думаю, а чого я бігла через все місто, як біля мене в магазині дешевше. Кажу, попробуйте о 6 годині ранку, можливо, як мені розповідають, там тоді буде дешевше. Люди приїжджають з сіл, розумієте, продати те все. Але якщо не буде, то не вбивайте мене, що ви встали в 6 ранку. І у нас квіточки тут багато, навколо всього базару багато таких точок, магазинчиків, де можна придбати квіти. Але я не бачу ту квітку, яка росте біля церкви. Вона прям ціле літо цвіте, дуже гарно. Може, назад буду йти, то гляну. Ззаді базару кафе, бар M&S. І я думаю, що чоловіки там стоять, неясно. А вони долари міняють. Уявляєте, я вам не раджу, я не знаю їх. А просто думаю, долар, долар. Стоять четверо, п'ятеро таких крепких мужиків. Думаю, що, ну, в таку спеку, знаєте, або на роботі, або в кафе. Однозначно просто так ніхто не стоїть. А це вони долари міняють. Не знаю, вже давно такого не бачила, щоб на вулиці міняли. Ну, або я просто таких людей не знаходжу. Куди я йду, не знаю. Десь тут по карті має бути. Я зараз потрапила на віллу Принцес, і десь тут, а можливо навіть в ній, Чоловік робить ці комарниці, тобто сіточки для захисту від комарів. Його дружина підійшла, каже, я перезвоню, він через 5-10 хвилин підійде. Бо кажу, у мене телефону немає, не можу подзвонити, а в нього немає соцмереж. Це дуже дивно. Ось така віла з басейном. На третьому поверсі може поселитися шестеро людей. Там три спальні є, коштує 300 євро. Без сніданку. На другому поверсі 250. На першому, я думаю, що там зайнято, можливо, господарями. Отакі комарниці коштують 50 євро за квадратний метр. Отак.
A ovaj star 10 godina.
Ну, вони тут стоять 10 років. А отакі 55 коштують. Але тут, бачите, треба ставити спеціальну раму, а в нас ідуть, закриваються.
To ja trebam da pogledam. Treba li ne treba ovo da se stavi.
Ну, ага.
Može ispod roletne da se stavi, razumiješ? Sve zavisi.
А вот эти 90 евро, потому что там есть алюминиевый замок. Зачем на комарницах алюмінієвий замок? Це, що ви не зробили, воно буде все на місці стояти, але сам по собі цей, як сказати, система, вона застрягає. Це мені вже сказали не люди.
Ima svih boja.
Сама система псується. Ставлять скло на балкони. Я не знаю, чи мені подобається. Я хотіла, щоб збиралося. Ну, я розумію, що те, що збирається, набагато дорожче. Тут будівництво йде. А я його запитую: слухайте, а як мені вийти на маркет волі? А він каже, тут все зачинено, це все наше. Каже, ти тут не вийдеш, тобі треба входити, виходити абсолютно з нашої території. Кажу, ну нормально у вас територія, я вам скажу, нормально. <laughs> Сміється. Ну, він на 5 євро зробив більше, ніж той, що я раніше розмовляла з ним. Той давав 50, а на такі 40. Цей дав 55 і 50. Розумієте, так? Да? І плюс такі, які я не хочу. От чому справа. Тому що цей механізм, він застріває, він нехороший. Юля, купуй сіточку і просто наліплюй на подвійний скотч. Угу. Я казала, можливо, це ядовиті квіти. Будь ласка, не трогайте їх, можете фотографуватися, але не треба зривати. Моє улюблене заняття – роздивлятися, як будуть будинки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.